Всім вітання. Показую наш дах. Приблизно під балкою буде проходити стіна. Тут висота маленька, так що двері так якби не поміщаються. Балка служить для того, щоб дах не розійшовся. Показую приблизно як. Тут такий замок, якщо буде гарно видно на відео. Балки, які працюють по діагоналі, входять в той замок, опираються на цю вертикаль. І з тамтої сторони такий самий замок. Потім тут на кутниках вверху кріпляться ті балки центральні. Що нам треба зробити? Нам треба цю балку якби обрізати і підняти. Зараз покажу, яке рішення ми зробили. Ну, інженер все порахував, наголошую, самому так не робити. Зараз перейшов на першу хату. Це я був на хаті номер 1, 2. І бачите, ми тут балку обрізали. Такий дерев'яний кутник зробили, забили. Потім зафіксували в бетон. Зафіксували тут самонарізи десь на 40 см. Потім саморізи йдуть вгору. Потім тут все на болтах скручено. І така поперечка, яка працює з цієї сторони, так теж все зафіксували. І вона зараз працює, щоб дах не розійшовся. Цю центральну, напевне, що підріжемо аж до гори. І тут будуть дві стіни. Тут зараз на 12 трошки вже поставили, вже висохло. Піде до гори, і тут буде другий блок на 12, такий самий до гори. Ну, разом буде складати стіна 25 см. І це все залишимо всередині. Потім блоком обіб'ємо, обіграємо, щоб вона до стіни не дотулялась, щоб якщо буде легенький рух, щоб не тріскало. Якось так.